Всім доброго дня, в огляді два будинка на продаж. Будинок загальною площею 120 квадратних метрів продається в селищі міського типу Тростянець Вінницької області. Підключені необхідні комунікації: газ, електрику, заведено воду і каналізацію в будинок. В хаті 5 кімнат, суміжний санвузол, кухня, коридор і балкон. Для користування залишаються всі меблі. Опалення через котел і грубку дровами. Дім побудований з цегли. Територія огороджена металопрофільним парканом. Загальна площа ділянки 15 соток. Вартість дому 22,5 тисячі доларів. В місті є вся необхідна інфраструктура: лікарня, школа, дитячий садочок, відділення нової пошти та інше. Продається будинок вартістю 10 тисяч доларів, загальна площа 74 квадратних метрів, всередині 3 кімнати. Підключені комунікації: газ і електрику, заведено воду в будинок. Опалення індивідуальне газове. Для користування залишаються меблі. Поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї літня кухня, гараж, погріб, сарай. На території ділянки город і садок. Загальна площа ділянки 42,5 соток. Знаходиться будинок в селищі Самгородок Козятинського району Вінницької області. В цьому населеному пункті є лікарня, школа, дитячий садок, продуктові магазини, кафе та інше.